Вітаю! Московська агресія до України висвітлила дуже багато проблем, які ми ще не ставимо на порядок денний, але які вже зараз необхідно вирішувати. А то ми все відкладаємо на колись. От коли закінчиться війна, от тоді ми вже, от тоді ми вже. Це ми вчули в дві тисячі четвертому, дві тисячі чотирнадцятому році. Те саме буде і по завершенню війни. Так ось, у світі існують нещасливі країни, які, здається, самою долею призначені віками блукати в якомусь зачарованому лабіринті розмаїтих втрат і поразок. А так як наука відкидає існування безпричинних явищ, необхідно шукати і знаходити причини, якими вони зумовлені. Таких країн в світі немало. Одні не е, там розміщені, є такі нещасливі в лапках геопатогенні зони, інші мають дурних і агресивних сусідів, які віками колотяться самі і не дають жити іншим. Деякі народи з дурного розуму не здатні раціонально організувати власне життя, хоча й не лізуть повчати, як їм жити до сусідів. Хтось власну придуркуватість намагається прикрити якимись ідеями, скажімо, новим порядком, богообраністю, руським міром тощо. Є країни, які живуть на дуже бідній землі, яка не дає їм засобів для нормального існування. А ось нації, які не мають достатнього життєвого простору, хоч і є дуже організованими і працьовитими, скажімо, ті ж японці. Неважко уявити, що б вони зробили лише за декілька років, наприклад, з Курильськими островами чи Сахаліном. Перетворені на зону біди московитами, вони стали б земним раєм при передачі їх японцям. А ось народи, які не хочуть працювати взагалі і воліли б, щоб їх годували інші. А що ж Україна? Ми живемо на бідній на ресурси землі? Ні. У нас поганий, малопридатний для життя клімат? Ні. Нас доймають землетруси, виверження вулканів, цунамі, тайфуни, торнадо? Ні. У нас не вистачає життєвого простору для розвитку? Ні.
Ми ледачі й не хочемо працювати? Ні, і ще раз ні. Ми ліземо зі свинячим рилом повчати інші народи, яким треба жити? Ні. Якого ж тоді біса, кажучи науково? Що заважає нам стати успішною нацією і державою? Нині стає все очевиднішим, що існує дві головні взаємопов'язані між собою причини. По-перше, це абсолютно неадекватний, п'яний, божевільний, агресивний сусід, тобто Московія. Ця країна і нація сама собі не може дати ради, але лізе встановлювати власний безлад і божевілля до інших держав. Друга причина – панування в Україні, нав'язано у сімнадцятому столітті все тією ж Московією, абсолютно невідповідного сучасним реаліям і українській ментальності ортодоксального варіанту московського православ'я. Як і сама Росія, воно генетично не здатно до раціональної трансформації і реформації. Воно спрямовано не в майбутнє, а в минуле. Так, це просто факт. Українська православна церква в непротяжні періоди реальної незалежності від Московії завжди намагалася реформуватися до потреб сьогодення, як це робили і інші європейські церкви в європейських країнах. Взагалі, реформація є європейською традицією. Тільки в Україні церковна реформація була не революцією, а еволюцією. Але варто було Московії повністю опанувати всі сфери українського життя, як нездатна до раціональної еволюції Московія нав'язувала Україні обов'язкову консервацію релігійного життя на свій абсолютно лузерний кшталт. Так. Російська православна церква нині є чистої води, кажучи московською мовою, мракобєсієм. Вона є дивовижним давнім коктейлем найгірших рис ментальності московської нації. Церква в розумінні московитів є чимось раз і назавжди визначеним і незмінним. Ця консервація, як консервовані огірки кришкою, утримується якимись міфічними скрепами. Так. Це щось на кшталт канцелярських скріпок, якими утримуються в певному, назавжди визначеному порядку аркуші паперу.
Минають століття, суспільство неминуче змінюється, але ці зміни до Московської православної церкви, її філії в Україні з чисто камуфляжною назвою У П Ц Московського патріархату ніякого відношення не мають. Сама ця церква, як чорт ладану, боїться згадування про те, що вона реально належить Московському патріархату. Попи цієї церкви називають себе не інакше, як У П Ц. Під такою лукавою назвою ця церква і зареєстрована. І не даремно. Належати в Києві, який прийняв християнство за триста років до виникнення Москви, до Московського патріархату, є абсолютним божевіллям. У Москві Київський патріархат цілком природний. А ось у Києві Московський патріархат виглядає повним абсурдом. Реформація не для московитів. Піп в Росії як всередині, так і зовні, а також власною поведінкою, законсервований у віках. Рекомендовані західні церкви він відкидає, реформовані західні церкви він відкидає. Московія навіть заборонила їх офіційно. Але він чомусь з великим задоволенням користується благами, благами науково-технічного прогресу, так і соціального прогресу, спровокованим е, саме реформацією. Не відмовляється він і від в дужках сатанинського смартфону та інших антиконсервативних речей. Для московських дурнів і їх українських колег цей піп, як і вся московська сатанинська влада, нібито відкидають західні цінності, але, але все, все-таки вони на Заході тримають свої награбовані у зомбованих московитів гроші, вчать там власних дітей, їздять на безбожних західних автомобілях, купують там нерухомість, користуються безбожними смартфонами, ноутбуками, айфонами, айпедами, планшетами, кондиціонерами, пральними і посудомийними машинами тощо. Все це придумали прокляті в лапках америкоси для поліпшення життя людей у всьому світі. А що придумали московити? Богоугодні матюки, смердючі лапті, кислі щі, балалайку три струни.
Матрьошки, пардон, але ж це все теж не їхнє, так. Україна служить таким собі прикладом для всього світу того, що чим вища питома вага чи в тій чи іншій області сатанинської філії Р П Ц, тобто У П Ц Московського патріархату, тим менше там духовність серед населення, вищий рівень злочинності, більше пияцтва і розпусти – це просто незаперечна статистика. Так, це просто статистичні факти, які ніхто не може спростувати. Там, де панує, наприклад, греко-католицька церква, де високий відсоток протестантських общин, різних видів розпусти і збочень в рази менше. А як же у світі з православ'ям? Що нам кажуть факти, які, як відомо, є річчю впертою? А вони, тобто ці факти, однозначно волають до нас, що всі без винятку православні церкви, православні країни є кризовими в усіх відомих людству сенсах. Жодна з православних країн світу не є ні високорозвиненою економічно, ні щасливою. Всі ці країни без винятку, підкреслюю, є комплексно кризовими. Всі. Хіба це не є однозначним аргументом на користь реформації? Всі без будь-якого винятку православні країни Європи є в цій частині світу найбіднішими. Ось їх перелік на підтвердження цих слів, щоб не звинувачували мене в голослів'ї. Це Греція, Сербія, Македонія, Болгарія, Румунія, Молдова, Україна, Білорусія, Росія, Грузія. Все. Так. І не лише через бідність. В світі немало бідних держав із щасливими людьми. Все це не може бути випадковим. Тому для України висновок з цього, сказано, може бути лише один. Чим далі Україна буде знаходитись в усіх сенсах від Московії, тим краще. Першим кардинальним кроком для цього має бути реформація Української православної церкви на засадах максимальної її адаптації до вимог сучасності. Другим кроком має стати заміна нинішньої лузерної кирилиці на латинський шрифт. Фактом є і те, що всі слов'янські народи, які користуються латинським шрифтом, є найбагатшими, найрозвинутішими і найуспішнішими. Польща, Чехія, Словаччина, Хорватія, Словенія. Це теж, так би мовити, голі факти. Найпоказовішим фактом в цьому сенсі є порівняння двох слов'янських країн з однією мовою.
Тобто Сербії і Хорватії. У Сербії панує православ'я і кирилиця, а в Хорватії католицизм і латинський шрифт. Хорватія нині в декілька разів розвинутіша за Сербію. Якщо цього не зробити, то, як показує досвід Греції, ніякі соціально-економічні реформи у нас не будуть успішними. Починати необхідно саме з цього.